Сьогодні я приготувала дуже цікавий гороскоп людини з накшатрою Пуші, з місяцем в Пуші. І я довго думала, кого б це вибрати, хто би був цікавий. На жаль, я вдіта невідповідно, але тим не менше, бо в мене немає стільки грошей. Сьогодні я вам розповім про Крістіана Діора, засновника модного дому Dior, і як можна в карті побачити видатного дизайнера, модельєра і взагалі людину зі смаком. І поки ви мені ставите лайки, пишете коментарі і пишете в коментарях, яку наступну людину ви б хотіли, щоб я розглянула, поїхали до його гороскопу. Отже, Крістіан Dior народився в Нормандії, це є територія сучасної Франції, 21 січня 1905 року. І, власне, він є надзвичайно видатною особистістю. До сих пір його фамілія є на дуже дорогих речах, які я не можу собі дозволити, ну, крім якихось косметичних засобів чи парфумерії. Тобто, і він вважається таким еталоном вишуканості, еталоном краси, власне, жіночої краси. Це такі надзвичайно в нього прекрасні плаття. І він був надзвичайно якби, людиною такою здатною дуже багато працювати, таким трудоголіком. Він видавав ці колекції рік за роком, до нього це в основному майже ніхто це не робив, тобто з певною періодичністю, а він прям кожен рік. І ця вся його активна діяльність чисто по Пуші в нього почалась після 33 років. Тобто він розкрив свій талант на повну котушку після 33 років. І зазвичай, як всі люди, в кого от, власне, в нього місяць в Пуші знаходиться, ми це бачимо, в першій паді Пуші, вони зазвичай народжуються в таких небідних сім'ях. І він дійсно народився в доволі багатій родині, в невеличкому місті, але тим не менше. Потім його батьки ще, коли він був маленьким, переїхали до Парижу, і, власне, він отримав дуже хорошу освіту. Він ні в чому собі не відмовляв. І, власне, його батько зробив свій статок на торгівлі хімічними добривами, а мама просто була такою світською левицею. І він, власне, з дитинства впитав в себе оцю моду, оцю всю красу. І ми бачимо, він є висхідними терезами з асцендентом своїм, з Лагнешею в п'ятому домі, в домі творчості, ще й пов'язаний тісно з планетою Кету, яка нам показує також минулі життя. Тобто в нього ця тенденція, він не просто так прийшов і став модельєром там, з бухти-барахти, ні. Він в цьому, якби в цій сфері, в сфері краси, моди, дизайну і чогось елегантного, такого розкоші, він крутиться вже не одне життя. І, власне, також це положення, що він є висхідними терезами, ще з Марсом в першому домі, який так, він дає кучу дошу, Псує стосунки з жінками, з дружиною, ми це також потім побачимо, але разом з тим дав йому можливість якби привнести от вагомий вклад в індустрію моди, зробити це там крутою професією. Так, ну і, власне, він з дитинства цікавився музеями, він вивчав музику, як бути композитором, компонувати різні твори, і дуже цікавився історією живопису. В 1928 році, коли йому було 23 роки, він зі своїм другом Жаном Бонжаком відкрив художню галерею, де виставлялись роботи Матісса і Пікассо. І можемо подивитися по періодах, коли це було. Ось тут, власне, йому було 23 роки, якраз період Меркурій Сонця. І Сонце в нього знаходиться в четвертому домі, це ускладнює дещо стосунки з матір'ю, і період Меркурія, тобто власні зусилля і щось таке, щось камерне. І ми бачимо, що Сонце тут має нульову дікбалу, як і місяць має нульову дікбалу. Про що це свідчить? В цей час він займався діяльністю якби по сонцю. Так, він намагався керувати цією галереєю, але вона була в нього для душі. Власне, це четвертий дім, це дім нашої душі, внутрішнього комфорту. От він для себе це робив. Знаєте, скільки він з цього заробляв? Ноль або інколи мінус. Тому що це все було за гроші батька робилося, за гроші якихось меценатів. Він собі просто, ну, він собі тусувався, він не заробляв, він просто, ну, як був багатим ну, наслідником. Так, і, власне, початок 30-х років в нього було доволі трагічно, тому, бачите, в нього змінився період на період Марсу, потім період Раху, і, власне, в цей час його батько, він сходить з розуму, його мама помирає, і на початку якраз 31-го року, тут період Марсу, його батько розорився, тому що він трошки поїхав кукухою, і він розорився, в нього вже не було грошей. І, власне, чому так трапилося? Бо він, батько Крістіана Діора, він вклав всі гроші в нерухомість, яку потім забрали за борги. І ми бачимо, що він, по суті, ну, він не успадкував тих всіх маєтків, того всього. І бачимо чому. Тому що таке контроверсійне поєднання Сонця і Сатурну в четвертому домі не дало йому отримати якісь капітали чи від матері, чи від батька. Сонце уражено, ну, ось таким ось чином. Не дуже вдалі позиції. Окей, їдемо далі.
Власне, він почав багато подорожувати, він також був дуже, ну, знову ж таки, він, навіть будучи дуже бідним, він не зраджував своїм покликанням. Тобто він завжди от в мистецтво, він туди в творчість мистецтво вкладав всі свої сили, і він захопився ткацтвом коврів і, власне, почав для того, щоб хоч щось заробляти, почав малювати картинки для модних журналів. Спочатку це були всякі капелюшки, тоді модні були, він малював всякі дизайни, придумував цікаві дизайни капелюшків, які потім ці малюнки продавав модним журналам, в тому числі і Vogue, в тому числі ще Le Figaro Illustré і інші. Також він продав багато картин, які були в його галереї, для того, щоб якось підтримати своє життя, в принципі. І він, власне, також пішов вчитися на художника мод, так, на дизайнера. І він навіть в 37-му році, тобто досить довгий час він був в такому не дуже вигідному економічному положенні, тільки аж в 37-му році, коли в нього був період Меркурій-Сатурн, він собі зміг дозволити винайняти власне житло. Бачимо, Сатурн знову ж таки знаходиться в четвертому домі, в своєму знакові, трошки слабенький, 28 градусів, але це дало йому можливість хоча б самому мати своє житло, але при цьому орендоване. І, власне, він вирішив в цей час, не зважаючи на те, що його оці капелюшки були дуже популярні, він вирішив все-таки сконцентруватися на одязі, малювати одяг, малювати, придумувати власний одяг. І почав співпрацювати з модельєром Робером Піге, але почалася війна. І вгадайте, що? Він пішов на війну, він воював у Другу світову війну, бачимо, у нього якраз період Кету почався, Кету, потім Кету Венери, власне, в цей період він почав воювати. І, власне, те, що Кету і Венера в нього знаходяться, так, у нього Венера ніби восьмим домом управляє, і Кету є співуправителем другого дому. Все рівно те, що вони знаходяться в благословенному п'ятому домі, домі Пурва Пуні, хорошої карми, не дало йому гигнути в цей час. Тобто він не помер, він навіть не отримав якогось сильного поранення, він просто демобілізувався і продовжив свою творчу діяльність. І, власне, в 41-му році він вже знову повернувся до Парижу і влаштувався в модний дім Люсьєна Лелонга. І в 42-му році він вже вперше, ось тут, коли був період Раху, Кету Раху, так, здавалось би, такий важкий період. Але якщо людина, бачите, от Кету тут знаходиться в п'ятому домі, а Раху в 11-му домі. Такі доми, які якраз допомагають в реалізації задумів, в реалізації ну, чогось хорошого і продуктивного. І, власне, він Створив першу парфумерну лабораторію, яка називалась, так і називалась Christian Dior Parfum. І перший аромат, який він створив, називався Міс Dior в честь своєї сестри. І, власне, також першу колекцію він створив, тобто він дуже довго йшов до цього. Першу колекцію він вже створив в період Венери. Тобто вже от Кету відключився. Кету так, йому давав багато творчої енергії, знаходячись якраз в Водолії, в знакові, який дає багато новаторства, бачить майбутнє, бачить якісь такі нові рішення поточних проблем. Але його творчість якби розкрутилась на повну, коли вже включився період Венери, яка знаходиться знову ж таки в тому Водолії, вона там більш сильна, ще в п'ятому домі. Тобто він повністю запустив свою діяльність, він був надзвичайно продуктивний вже з періоду Венери, так, і, власне, з періоду Венери в 1947 році він запустив свою першу колекцію, яку назвав New Look, тобто новий вигляд, та, новий вигляд, і до того дійсно він, до того не було таких колекцій, та, до нього була Коко Шанель, яка також була такою революціонеркою в світі моди, яка вдягла жінок в штани і маленьке чорне плаття. Але він також якось переосмислив концепцію романтичності і, власне, багато криноліну, це тонка талія, оцей ліф, якраз, тобто оці всі жінки, які оця золота епоха Голлівуду, все оце віяння такої красивої, елегантної, романтичної, дуже витонченої жінки, оце, власне, от, віяння, це вплив Dior на світову моду і взагалі на весь світ, на кінематограф, на світське життя і тому подібні речі. І, власне, він, бо йому дуже не вистачало, знаєте, післявоєнні роки всі ходили дуже такі, ну, замучені люди, їм не до розкоші, не до романтики було, не до того. Це, знаєте, трудова повинність, коли потрібно відбудовувати країну, всім просто, щоб було зручно, як-небудь, хоч тепло. І він, власне, його це дуже сильно депресувало, і тому він почав дуже багато працювати і створювати колекцію одну за одною, одну за одною, для того, щоб якось реанімувати в людях оце почуття прекрасного. І, власне, він як по пуші, він нагодував весь світ оцією красою, він завалив всю планету якби цією ідеєю чогось прекрасного, дуже такого неземного і дуже вишуканого та елегантного.
І, власне, він два рази в рік, весною та осінню, він видавав по колекції. Це, ну, надзвичайно велика продуктивність. І також він вперше почав ліцензувати створення своїх моделей не тільки по всій Франції, та й у всьому світу. Тобто він був перший модельєр, який давав свої викройки, свої тканини в інші країни, щоб вони також там відшивали, щоб там створювались робочі місця, щоб люди там мали роботу і також мали можливість одягатися в справжній Dior. Так, і, власне, <laughs> ну, таким чином фірмовий знак Dior дуже швидко з'явився у всіх куточках нашої землі. Також він дуже тісно співпрацював з Голлівудом, він робив костюми для майже всіх фільмів Альфреда Хічкока, для Клода Отан Лара, створював сценічні наряди для Едіт Піаф та Марлен Дітріх, тобто як зараз також створюють сценічні образи для Тейлор Свіфт, для Бейонсе, для Ріани. Власне, він цим займався для зірок того часу. Також він дуже любив, він був і художником по костюмах для театру, і навіть художником по декораціях. І в 1955 році, власне, також на піку періоду Венери, він вперше почав створювати прикраси спільно з Даніелем Сваровські. І, власне, це ще одне таке знамените ім'я, яке досі у всіх на слуху. І Dior – це перший, хто почав з ним співпрацювати і створювати дизайнерські прикраси. Він був спеціалістом, художником по склу. А, власне, всі оці красиві, прекрасні витвори мистецтва ювелірні продумував, дизайнував, так, створював, розробляв саме Крістіан Dior. І, власне, в 57-му році Dior навіть був на титулці журналу Time. І, на жаль, як і у всіх людей, в кого є сильно проявлена пуш'я, в нього є вже певні схильність до серцевих та судинних хвороб. І, власне, так і трапилося, він дуже швидко згорів, він помер від сердечного приступу, який трапився з ним в Італії в 1957 році. Так, Венера, якраз період Венери Юпітер його забрав, на жаль, від нас. І ми бачимо, що Юпітер якраз в нього був в шостому домі, Венера в п'ятому домі, яка при цьому управляла восьмим домом. І цей період Венери Юпітера, він, ну, якби він покинув нас, так? Але до сих пір він Він є просто неординарною особистостю, він створив максимум за короткий термін, от, власне, використав по максимуму свій період Венери, він просто зробив революцію у світі моди. І досі Dior це є якби признаком багатства, розкоші, от все по Пуші, ця розкіш, багатство. І також він був дуже дбайливою людиною. Ще я хотіла розказати, як в нього не дуже складалося з жінками, ми побачимо, що в нього якраз куджа доша дуже конкретна. Але, тим не менше, він навіть отримав номінацію на Оскар за найкращі костюми. Ну, і ось так. В принципі, це все, що я хотіла про нього розказати. Розкажіть, може, щось цікавеньке, що ви про нього знаєте, чого я не сказала. Я багато чого не сказала, бо доволі обмежений час, але тим не менше, ми розглянули, звідки в нього цей творчий потенціал. Ми по періодах побачили, як розгорталося його життя, і побачили, власне, в який час він помер. Так, він міг від цього не помирати, але насправді Юпітер, він знаходиться вже в Ганданті, він ніби в своєму знакові, але в шостому домі. І він дає оцю схильність як до проблем з печінкою, якби хворобу таку, як діабет, а також проблеми з жовчним міхуром. І Пушя, вона також дає оці серцево-судинні хвороби. І, власне, його серце не витримало в цей час і, ну, от, помер. Так, він міг його пережити цей час, але, напевно, у нього був дуже високий рівень стресу, враховуючи також його місяць в Ракові, тобто це люди, які дуже підвладні стресам, і також Марс в першому домі. Але насправді бачимо, що гороскоп надзвичайно сильний, він такий дуже говорящий, особливо якраз оце Кету і Венера в п'ятому домі, в домі творчості, в домі краси і в домі якраз Пурва-Пуньї, це хорошої карми з минулого життя. Дуже дякую вам за увагу. Не забувайте ставити свої лайки, вподобайки і писати коментарі. Па-па!